Наступне. В мене є прищіпка, ось такі кольори на них. Зараз, наприклад, я хочу і пропоную дитині: візьми, наприклад, крокодила, да, і посади його в загін такого кольору, як крокодил. Якого кольору крокодил? Зеленого. Ми беремо наш шпатель і обираємо з зеленого кольору. Весь загін у нас буде зеленого кольору. Або я кажу, давай одну стінку викладемо зеленого. Теж вони в мене, бачите, не сортовані. Ось, як вони є, в переміжку дитина повинна обрати. Обираємо. Всі зелені. Знаходимо. Ось наша перша стінка буде зеленого кольору. Наприклад, другу стінку давай з тобою зробимо жовту. Там. Можна загадати загадку на певний колір. Можна згадати тваринку, яка, наприклад, згадати, якого кольору в нас курча. Такого кольору і викладемо. Так, шукаємо жовтий. Так, ось наш жовтий. Є. Так, ну, наприклад, можна спитати, якщо у вас є цей колір, ми можемо в дитинки спитати, а який твій улюблений колір? Дитина скаже, наприклад, мій улюблений колір, якщо дівчатка, частіше за все, це рожевий. Тому викладемо одну стіночку рожевим кольором. Так, у нас рожевий. Рожевий. Можливо, в нас крокодил теж дівчинка полюбляє рожевий колір. Як знати? Фантазія дитини, а ми тільки задаємо завдання, а дитина вже визначає. І в нас залишилось, ми три стіночки зробили, в нас залишилась ще одна стіночка, і зробимо її, наприклад, таким кольором. Загадуємо, яким кольором водичка у річці, де плаває крокодил. Блакитна або синя. І обираємо, теж загадка, да, така, згадуємо, якого кольору, і обираємо.
Ось наш вже третій загін готовий, кольоровий загін. Тобто ця гра спрямована на диференціацію не тільки диких та свійських тварин, на розвиток моторики, а також на диференціацію та закріплення кольорів, розвиток мовлення, тому що ми з дитиною розмовляємо під час визначення кольору. І ось наш крокодил вже нікуди не подінеться, тому що ми йому зробили загон. Зараз я вам покажу цей загончик, ви подивитесь. Мені дуже подобається ця гра, така не динамічна, да? Тобто не повільна. Дитина навпаки намагається швидше, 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 тому що ще у нас, дивіться, скільки тварин залишилося, а у нас ще наш ж часу обмаль, треба все встигнути зробити. Дуже така динамічна гра на засвоєння дуже багатьох понять. А зараз я показую вам нашого крокодила. Ось наш крокодил у нашому загончику. Як ми і казали, жовтого кольору. Ось у нас, да, парканчик жовтий, рожевий, синій і зелений. Наступна гра, яку я пропоную, це у нас парканчики є, але жоден паркан не підписаний. Тому нам треба підписати, яка ж тваринка знаходиться за цим парканчиком. Як у зоопарку, коли ми приходимо, ми подивилися, хто тут мешкає, а потім вже шукаємо. Да? Бо якщо ми не знаємо, що це за тваринка, ми можемо прочитати. Якщо ваші учні вже вміють читати, то ця гра для них підійде. Тобто, наприклад, в нас є, ось я взяла вівця, да? Ми всі знаємо, що це вівця, але вона не підписана. Нам треба зробити для неї парканчик. Наприклад, на звук «ц», да, ми робимо 4 стінки, виокремлюємо зі звуком «ц» малюнки. А перший загальний нам треба підібрати назву. Ось в мене є ось такі букви, літери, да? Буквочки. Всі з певних тварин. Вони теж переплутані. Нам треба вибрати зараз слово вівця. Шукаємо, де в нас тут В. Ось я В знайшла. В. Далі у нас І. У вас буде трошки перегорнуте зображення. Далі нам ще одна В треба, да? В.
Далі нам Ц треба. Ц. І останнє в нас Я шукаємо. Я. Ось вона. І вийшла у нас, ми підписали наш загончик вівця. Тобто ми знаємо, хто тут мешкає. І так робимо всіх тварин. Якщо ми, наприклад, зробили три стінки на диференціацію звуків, да, і там у нас віслюк, але вона не підписана, то я пропоную, давай підпишемо, хто це такий. І ми викладаємо з дитиною, тобто одну стіночку прибираємо, ми диференціювали вже, але треба підписати, щоб знати, хто там сховався. Ось так і для вівці ми можемо вибрати всі малюнки зі звуком Ц, да? А одну першу стіночку ми виберемо букви для того, щоб написати назву тварини. Зараз я покажу, як це виглядає. Ось ми виклали назву, да, вівця. І, наприклад, тут ми хочемо, щоб у нас був кольоровий парканчик, обираємо, да, якісь кольори. Давайте я отак покладу, щоб було краще видно. Наприклад, тут у нас будуть цифровий парканчик. Ну і, наприклад, тут ми оберемо малюнки. Да? І ось буде у нас 4 стіночки і з підписом вівця. Ось і вівця знайшла свій загін. Но в нас ще є тваринки, да? Тобто треба для них теж зробити. І що я пропоную зробити для них? Давайте подивимось. Якщо ви були уважними, то ви побачили, що на кожен вид певної роботи в мене малюнки або цифри розписані в окремих геометричних фігурах. Якщо це в нас диференціація звуків, вони намальовані в трикутничках. Якщо це, наприклад, надпис тваринки, то вона в квадратиках. Якщо це кольори, то вони в кружечках. Якщо це цифри, то вони в овалах. Так? Тобто ми можемо запропонувати дитині, наприклад, в нас є черепаха, ось я хочу черепаху. Хочу, щоб у черепахи був загін з різних стіночок. Тобто, наприклад, перша стіночка, да, центральна стіночка, так скажемо, я хочу, щоб вона була, наприклад, з такої геометричної фігури, як круг. І дитина викладає, перший йде круг. Далі, друга стіночка повинна бути, наприклад, квадратна. Дитина знаходить квадратик, вже не орієнтуючи, що в квадратиках у нас написані, да, букви. Тобто вона вже орієнтується тільки на фігуру. А також в мене є ще додатково дві фігури, Які я, ну, теж пропоную дитинам, в них немає малюнків, нічого, вони саме були зроблені для того, щоб зробити цей парканчик, тому що, дивіться, я можу зробити акцент. Давай з тобою зробимо парканчик гостреньким, і ми обираємо ромб, да, він гостренький. Або навпаки, давай зробимо з тобою не гостренький, і ми вибираємо прямокутник. Ми можемо почергувати. А чого не можемо? Можемо, чергуємо. Давай зробимо з тобою, щоб у нас був парканчик і гостренький, і не гостренький. І називаємо фігуру, який у нас ромб, знайомимо дитину, та, з ромбом. Прямокутник, знов ромб, знов прямокутник, знов ромб. Закріплюємо назву фігури. Робимо акцент на те, що гостренька вона, да, на що вона схожа. І ось у нас є такий перший парканчик. Да. Другий парканчик, наприклад, я хочу, щоб там був тільки прямокутний. Да? Тобто я викладаю не гостренький, щоб у нас був. Коли ми вже засвоїмо з дитиною назви, ми можемо просто визначати, давай з тобою викладемо прямокутні, парканчик з прямокутничків, там, з ромбиків. Тобто, коли вже дитина орієнтується, це вже ви дивитесь, коли дитина вже досить самостійна і зможе виконати поставлене вами завдання. Ось у нас стіночка буде вся не гостренька, вся прямокутна. І наша черепаха буде задоволена жити. Да, можна зробити акцент, якщо це, наприклад, дика тваринка, наприклад, така дуже сувора, як тигр, лев, то йому потрібно зробити гостренький, щоб був наш парканчик, тому що щоб ніхто до них не дібрався, да, тобто правила поводження в зоопарку, да, що ми не можемо через парканчик переходити, і щоб вона не змогла дістатися до нас, тому треба їй такий гостренький, щоб вона бачила, що він гострий, щоб людина бачила, що це небезпечно. Да? А я, наприклад, якщо там, ну, наприклад, черепаха, да? Тобто, ну, навіщо їй гостренький? Я не думаю, що черепаха почне нападати на людину, на дитину, тому їй можна зробити парканчик прямокутний. Диференціюємо, да? Наприклад, якщо це дикі тварини, ми їм можемо зробити прямокутна. Ой, якщо це дикі тварини, ми їм зробимо паркан, щоб він був гостренький, а гострі фігури – це у нас ромб і трикутник, наприклад, да? Та не гострі, наприклад, квадрат для свійських тварин, квадрат і прямокутник, або круг та овал. Тобто ваша фантазія.
Зараз я хочу подякувати всім, хто долучився до каналу Пізнавайлики. Я дуже вам за це вдячна. Будемо ще працювати з вами, буду з вами ділитися новими своїми іграми. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобається. Можливо, якісь елементи ви використаєте в своїй практиці. Всі прищіпки я купувала дерев'яні, вони не дуже дорогі, тому можна дозволити, не обов'язково там брати, наприклад, на всі звуки. Ми можемо взяти на якийсь певний звук, якщо я розумію, що така велика кількість прищіпок — це просто нереально зробити. Але ми можемо взяти, наприклад, там 4 кольори, да, там, тобто до 20 рахунок, щоб 4 стіночки викласти. Шпатель ми в аптеці купуємо, він там щось коштує 2 гривні. Це я зробила сама, тобто травичку взяла, наклеїла на картончик і все у нас вийшло. Треба загін тільки зробити. Тварини, ну, я впевнена, що у кожного все одно в арсеналі є якісь певні тварини, можливо, вони надруковані, намальовані, тому з паперу, з картону, тому чому б і ні, навіть орігамі можна використати, якщо у вас є, наприклад, паперова тваринка, чому б і ні. Ми можемо там якихось героїв рятувати, ми можемо навпаки скласти, зробити парканчик і треба врятувати, наприклад, там якогось смішарика, якщо у вас є іграшка смішарика або скіндера. Ми можемо з парканчика навпаки визволити їх, назвати, які там малюнки намальовані, да, якою формою парканчик. Тобто тут ваша фантазія, ідею я надала, тобто мені ця ідея дуже подобається, дуже така динамічна, я вже казала, розвиваємо повністю всі пізнавальні процеси, пам'ять, мислення, увагу, дрібну моторику, мовлення, тобто дуже-дуже цікаво. Те, що я люблю, дуже полюбляю, це коли в одній грі поєднується багато різних варіацій. Тобто я вже неодноразово казала, що часу в нас не дуже багато, тому нам треба зацікавити дитину і працювати з нею 40 хвилин. І коли ми будемо змінювати кожен раз, то їй буде цікавіше, і вона буде розуміти, що вона приходить не просто як папуга повторювати за логопедом певні слова. І ми всі працюємо на результат. Тому я впевнена, що якщо ми будемо дитину зацікавлювати якимось певним матеріалом, то ми будемо отримувати дуже позитивний результат. Дякую вам за увагу. Долучайтесь до пізнавайликів, хто ще не долучився. Хто долучився, я вам дуже вдячна. Будемо працювати і надалі. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!